Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Сілезьке воєводство. Можна на тебе Сілезьке воєводство? Звичайно, звичайно, можна. О, зачекайте. Добрий день, шановні телеглядачі! Моя столиця — це Катовиці. Я маю дев'ятнадцять городських повітів, сімнадцять земських повітів, сорок дев'ять міських гмінів, двадцять два місько-сільських гміни і дев'яносто шість сільських гмінів. Е, мої сусіди — це Опольське воєводство, Чехія, Словаччина, Малопольське воєводство, Свентокшиське воєводство і Лодзьке воєводство. А розкажеш про свою історію? Звичайно, розкажу. Після наполеонівських війн я став частиною Пруссії. Колись було Саксонія. Потім я став частиною Німецької імперії. Була Чеська Сілезія, я колись був таким. І, у... і був я утворений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ні, не був утворений. Да, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я був утворений. Ну добре, а розкажеш е, свій список міст? Список міст? Звичайно, розкажу. Тільки згадаю, бо в мене їх, я думаю, може багато. Це Бендзин, Берунь, Бєльсько-Бяла, Битом, Бляховня, Вілямовиці, Вісла, на честь річки, напевно, Водзіслав Шльонський, Воєвозники, Войковиці, Гливиці, Домброва Гурнича, Жарки, Живець, Жори, Забже, Заверці, Імелін, Калети, Катовиці, Клобуцьк, Кнурув, Козеглови, Кон- Конецполь, Кузня Раціборська, Кш... Кшановиці, Кшепиці, Лази, Лазиська Гурне, Лендзіни, Люблінець, Мисловиці, Мишку, Міколу, Містечко Шльонське, Огродзенець, Ожеше, Пекари Шльонські, Писковиці, Пілиця, Поремба, Пшу, Пщина, Радзьонку, Радлін, Рацибуш, Рибник, Редултови, Руда Шльонська, Свентохловиці, Севеш, Семяновиці Шльонські, Скочув, Славков, Сосніцовиці, Сосновець, Струм, Струмень, Тарновські гори, Тихий, Тошек, Устронь, Хожув, Цешин, Челядь, Чен, Ченстохова, Черв'йонка Лещини, Чеховиці Дзед, Дзедзиці, Щекоціни, Щирк, Явожно, Ястшембе-Здруй. Ну, до побачення.
Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал обов'язково. Якщо ви не підписані, не забувайте підписуватись і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам вечора, ночі, до обіду, після обіду, обіду, дня, вечора і так далі. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!